Представниці Європарламенту відвідали Чернігівщину і, зокрема, катівню у Ягідному, де в нелюдських умовах перебували місцеві жителі. Євродепутатки вражені людськими історіями. Пройшло три роки, а жителі села не в змозі це забути.
Забути цього не, не можна, я так розумію, що це залишиться на все життя. Але ж пережити ці емоції, я пам'ятаю, що після підвалу дуже було тяжко, говорила з психологом не один раз, і мені просто порадили не мовчати про це, поговорити. Сказали, ніякі пігулки тобі не допоможуть, так що говори. І я це говорю. Я розумію, що я, мабуть, себе потрошку лікую цим. І з другої сторони доношу до людей, щоб знали про ці жахи, які ми тут перенесли, щоб, ну, щоб все, весь світ знав.
Міжнародна делегація Альянсу лібералів та демократів за Європу приїхала побачити та почути історії жінок Чернігівщини та їх внесок у боротьбу за свободу.
Давайте поговоримо про те, що таке про роль жінок у цій війні, у цій боротьбі і у відновленні. І відновленні.
Лікарки, військовослужбовиці, підприємниці, голови громад розповіли євродепутаткам про виклики, які постали перед жінками Чернігівщини після дві тисячі двадцять другого року.
Під обстрілами, під авіаударами. Ми виїжджали нашими санітарними, нашою санітарною машиною, на, забираючи поранених, і по ходу е, підбирали, е, знаєте, це було саме страшне, цивільних, яких поранили, коли вони стояли у черзі за хлібом, за водою. І ти зупинявся швиденько, я казала водію, будь ласка, давай на секунду зупинимось і заберемо цю людину. І ми везли всіх, прикордонників, збройників, цивільних. Ми швиденько везли в лікарню для того, щоб зберегти їм життя.
Ми виїжджаємо родинами. І ти розумієш, що родина може не повернутися. У кожної нашої жінки чоловіки служать в різних структурних підрозділах. Іноді ми зустрічаємося на виїздах. І наші діти чітко розуміють, що батьки можуть не повернутися. Я вам говорю це відверто.
Залишаються маленькі діти без батьківської любові, залишаються батьки, дружини, з якими ти будеш жити поруч. Це ніколи не скінчиться. Ні завтра цей біль не пройде, ні післязавтра, ніколи. Це буде тривати ще десятиліттями.
І оця дуже тонка межа навчитися бути разом в цей час з цими родинами.
Україна зіткнулася з абсолютним злом. Оце зло просто воно абсолютне. Воно ірраціональне, воно хоче нас знищити, але водночас ем, люди, чоловіки, жінки, діти, ви бачили багато дітей, люблять цю країну і хочуть тут жити.
Євродепутатки кажуть, що хочуть повернутися додому, аби переповісти ці історії в своїх країнах для посилення допомоги Україні і самої безпеки в Європі.
All over Europe, inside and outside the European Union, um, uh, local politicians, state politicians, national and European Parliament.
В Є С та Європарламенті ми пишаємось Україною, яка відстоює власну свободу. Ми мали честь дізнатися, чому так важливо, щоб Україна виграла цю війну.
Uh, we are all uh, proud allies of Ukraine, uh, trying to advocate for all the different causes to support Ukraine, uh, to win this war for all of us, and to raise the awareness uh, why it is so important that you have to win this war for all of us.
Для нас також важливо почути так багато історій людей. Це було зворушливо. Ми тут, щоб повернутися додому і переказати ці історії, які підсилять настрої всередині Європи. Це наш обов'язок, оскільки європейці мають привілей жити у спокої. Велика честь бути з вами.